На позачергову сесію обласної ради депутати винесли єдине питання – розподілити додаткові кошти на соціальні програми. Як доповів начальник головного фінансового управління області Володимир Кулеша, змінами до державного бюджету передбачено низку трансфертів на виконання соціальних ініціатив президента. Перепали Черкащині.
Насамперед, 13,6 мільйона гривень додаткової дотації на покращення надання соціальних послуг найвразливішим верствам населення. В зв'язку з цим, до відома шановних колег, з 1 червня 428 фахівців із соціальної роботи почнуть працювати, які будуть опікуватися сім'ями, що перебувають у складних життєвих обставинах.
Крім того, виділена додаткова дотація в сумі 2,7 мільйона гривень на підвищення рівня соцзабезпечення інвалідів першої-другої групи внаслідок психічного розладу. Тепер вони отримуватимуть у десятеро більше, замість сотні гривень – тисячу. Додаткові кошти надійшли і на збільшення виплат малозабезпеченим сім'ям, інвалідам дитинства, дітям-інвалідам і сиротам. 43,6 мільйона гривень надійшли на оплату праці бюджетників. Це все з держбюджету, а ось допомога пацієнтам-нирникам надійшла з місцевих скарбниць. Кілька районів і міст скинулися і назбирали 8 мільйонів. Саме цей момент викликав жваве обговорення.
Примусове виділення субвенцій з районних і міських бюджетів на лікування ниркових хворих розцінюю як безпрецедентне втручання державної влади в місцеве самоврядування. Посеред року, коли місцеві бюджети затверджені, в умовах жорсткого дефіциту фінансів обласна влада примушує районні бюджети направляти кошти на лікування своїх хворих.
На думку Любові Майбороди, лікувати хворих на ниркову недостатність треба коштом області. Пані Майборода запропонувала перенаправити для потреб гемодіалізників 1 мільйон гривень. Взяти його з тих 3 мільйонів, які виділені на висвітлення діяльності облради у ЗМІ. Закономірно пропозицію не підтримали. Дехто з депутатів висловив занепокоєння, що лікуватися коштом обласного бюджету захочуть хворі з інших областей. Сергій Тулуб зазначив, що це неможливо, оскільки направляти хворих на лікування буде спеціальна фахова комісія, яка чітко слідкуватиме за цим процесом.
Жодний пацієнт не буде потрапляти в наші медичні заклади, які професійно цим опікуються, лікують цю ниркову недостатність, без напрямку цієї комісії. А комісія повинна розглянути, і там будуть представники не тільки державної установи медичної, а й приватних, інші можуть з'явитися. Сьогодні Фрезеній, завтра ще хтось і так далі. Ціна на надання цих послуг одна єдина для всіх, незалежно від форми власності.
А ось депутат-батьківщинівець Володимир Гресь зазначив, що проблема із Фрезеніусом штучно створена владою. Володимир Анатолійович виділення коштів на гемодіаліз назвав перемогою мужніх громадян.
Ми хочемо висловити вдячність цим ентузіастам, які, ризикуючи своїм здоров'ям, наважились висловити рішучий спротив дії влади, а також небайдужим черкащанам, політичним партіям та громадським організаціям, які цей відчайдушний протест підтримали. Це Рішення обласної ради поодиноке рішення, яке фракція «Фронту змін» і фракція «Батьківщини» буде підтримувати.
Зрештою, після численних дискусій депутатська більшість затвердила зміни до бюджету. Світлана Пічугіна, Роман Буша, ВІККА Новини.